Ну що, достаємо?
Достаємо зараз. Хвилинку. Ого, що це таке?
Ну, розкривай.
Гарний листочки. Ей, КВ! Ти чого так довго розкриваєшся? КВ сорок чотири. Так. І достаємо.
Чекай, тут чисто, Діма, почекайте, так не розстеляй тут. Ану.
Так. Безжалостный и злостный.
Покажи на камеру. Є.
Ну, як на мене буде
Ану, вдягай.
вдягати.
Так.
А, це штучка.
Це має так бути.
Ну, почекай, видивись.
Ну, видуй ніс.
Так.
Рушничок.
Де рушник? Де?
Там наверху.
Наверху? Де це наверху? Де це наверху?
Там. Вдягай.
Цю зняти.
Та можна поверху. Ну ладно, знімай.
Буду в неї.
Давай. Ниряй. Чекай, в рукав заліз.
То футболка.
Та футболка, футболка. <laughs> Не труси. Давай. Пхай руки. Шмаркулько. Єс. Співай пісню.
Я вже забула, як там спочатку починається. Посмотри, что с нами делали враги, враги. Мы ломали голову, как могли. Валим того, кто сумеет нас спасти. А коли у нас буде два ровера?
Не знаю, Дім.
Скоро.
Так, акуратно ріж.
Весною вже.
Та тут де коротше ріж.
Так.
Так.
А я футболку не поріжу.
Ні.
Щось туго ріжеться.
Ну так розривай тоді.
А!
Пакет розривай, а целюфану доставай.
О! О!
О, попіт.
Де попіт?
Вот.
О, класно. Давай.
Оп. Стикер Легаси.
Нічого собі. Ото стік в Легусі. Ну давай. Двіж Париж починається.
А по розміру нормально.
Нормально.
Зараз.
Ну, давай. Підліток прищавий. Юху! Ото круть.
Це похоже на тринадцятирічного хлопа, а не дванадцять, не на дванадцятирічного хлопа.
Ну. Ну, то тобі вже тринадцятий йде, ні?
А.
Що ти хочеш сказати?
Нормальна футболка. Дуже кльова.
Альоні передати?
Дякую.
Я.
Я дуже в восторгу.
Добре. Я мріяв про таку футболку.
Так.